Запоріжжя, Південна Українська, 4. Будинку не щастить. То КАБ прилетить, кровлі нема. Ми тут розбирались, то під'їзди ми тут з депутатами ремонтуємо, то двері в під'їзд і в укриття. А зараз подивіться, будь ласка, люди поставили авто. Бачите, дерево.
А именно паспорт.
І не просто дерево, подивіться, яка гілляка впала, пошкодила машину. Їхали інші машини, потягнули цю віточку за собою, уявляєте? І ще більше пошкодили цю машину. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що в таких випадках треба робити. Чи повинна бути компенсація, чи хто повинен відповідати, комунальні служби за ці дерева, за ці гіляки, які падають. І сьогодні ж бурі не було, нічого не було. Чи це ще після прильоту кабу рік тому так пошкодило дерево, і воно просто відпало? Можливо, треба, коли прильот кабу, дійсно дерева спилювати біля будинку. Можливо, вони пошкоджені, а ми цього не бачимо. Пишіть, будь ласка, свої думки. Південна Українська, 4. Будинку просто не щастить. Як сьогодні не пощастило цій жінці.